Привіт усім! Який неймовірний Google Marketing Live, правда? Особисто я в захваті від усіх інновацій, які ми побачили. Є багато чого осмислити. Це захопливий час для нашої індустрії, але ми розуміємо, що вам доводиться орієнтуватися серед багатьох змін і невизначеності.
Абсолютно вірно. Ми ваш партнер, і наш пріоритет – допомогти вам використати інновації, а ще важливіше – переконатися, що ви отримуєте максимальну віддачу від реклами.
Ми знаємо, наскільки важливий кожен долар. Ми працюємо з багатьма компаніями, великими і малими, по всьому світу, і нам би дуже хотілося надати кожній із них персоналізовану підтримку. Ось чому я з нетерпінням чекаю на впровадження Agentic Solutions на наших платформах. Вони мають потенціал стати справжнім проривом, надаючи корисну допомогу бізнесу по всьому світу.
Салі, в тебе є щось, чим ти хочеш поділитися. Не могла б ти поділитися цим з усіма?
О, так, справді можу. Я тестувала нового агента. Хочу показати вам напрямок на демо, яке щойно записали. Уявімо, що у мене є бізнес, який продає шоколад з усього світу.
Привіт, Селін. Я бачу, що ти розпочала нову літню акцію для свого сайту Chocolate Voyage. Чим я можу допомогти тобі сьогодні?
Я бачу трафік на сайт від моєї кампанії, але немає конверсій. Що відбувається?
Гаразд, давай подивимось на твій сайт. Я підтвердив, що ти налаштувала літню акцію так, щоб трафік йшов на цю сторінку, але я не бачу Google тегу на сайті. Це означає, що покупки тут не відображаються у твоєму аккаунті Google Ads. Хочеш, щоб я допоміг це виправити зараз?
Ой, добре, що ти це помітив. Будь ласка, виправ це.
Я бачу, що ти використовуєш Wix для свого сайту. Тож спочатку дозволь знайти твій ідентифікатор Google Tag, а потім я зможу встановити його для тебе безпосередньо через панель керування Wix. Гаразд. Тепер, коли я маю твій ідентифікатор Google Tag, давай встановимо тег на твій сайт. Чудово! Google Tag вже встановлено на твоєму сайті. І нарешті я перевіряю правильність відстеження та конверсій у Google Ads. Виглядає добре.
Класно. Дякую. Коли я почну бачити ці конверсії?
Може пройти кілька годин, перш ніж конверсії почнуть відображатися. Я можу моніторити у фоновому режимі і повідомлю тобі, як тільки покупки з'являться. Тим часом я помітив ще дві можливості для оптимізації твоєї кампанії.
Як же круто це було.
Це ще рано, але, сподіваюся, дає вам уявлення про те, наскільки корисним це буде. Ці агенти навчаються з кожної взаємодії і дуже швидко стануть дедалі здатнішими вирішувати все складніші завдання. Ми з нетерпінням чекаємо, щоб надати це вам пізніше цього року.
Я так рада, що ти цим поділився. І насправді це досить круто. Але зараз справді час завершити це шоу на гарній ноті. Отже, як щодо того, щоб повторити наш топ-5 найкращих моментів GML 2025?
Їхали.
Готовий?
Так.
Добре, я почну. Отже, номер 1. Будьте там, де ваші клієнти, у реальному часі з найкращою віддачею. Я постійно говорю про це маркетологам. Планування за лінійною воронкою більше не працює ні для вас, ні для вашого бізнесу. Сьогоднішній шлях клієнта набагато динамічніший. І головне – бути там, де вони шукають, дивляться стріми, гортають стрічку і, звісно, роблять покупки. Об'єднана сила Google і YouTube дозволяє провести споживача від відкриття до рішення швидше. І ми робимо це краще за всіх завдяки нашому охопленню, впливу, довірі та найкращим у своєму класі AI-інструментам.
Так. Добре, номер 2. Штучний інтелект надає Google Search суперздібності, і людям дуже подобається, що вони можуть з цим робити. Це означає більше можливостей для вас досягати їх більш значущими способами, адже пошук постійно вдосконалюється у розумінні намірів. Ми розуміємо не лише що, а й чому, тож можемо передбачити, що користувачеві знадобиться далі. Пошук може перетворити цікавість на нове відкриття та впевнене рішення.
Гаразд. Номер 3, який цілком міг би бути номером 1, насправді є лише один YouTube. YouTube – це справжній двигун відкриттів. Це місце, де ви можете не лише розвивати свій бренд, а й знаходити нових клієнтів, яких не знайдете більше ніде. Крім того, завдяки довіреним авторам і новим функціям для покупок, це також потужний інструмент для підвищення конверсій у вашому бізнесі.
Гаразд. Переходимо до четвертого висновку. Максимізуйте свій ROI за допомогою Power Pack. Ми допомагаємо вам повністю використати можливості Search і YouTube, впроваджуючи наші найкращі AI-моделі у кампанії нового покоління. Це означає, що ви зможете ефективно з'являтися в нову епоху пошуку та у всіх нових візуальних форматах, які ви бачили. І ми вас почули. Ми надаємо вам вибір, прозорість і контроль, яких ви так давно вимагали.
І нарешті вам також потрібно підживлювати свій ШІ. Ваші креативи, вимірювання та дані – це паливо для ефективної роботи вашого ШІ. Генеративний ШІ – це прорив для креативу, адже він допомагає створювати якісні ресурси для всіх форматів у великих масштабах і з високою швидкістю. Мати правильну стратегію щодо даних і вимірювань – це ключ до розуміння того, що стимулює зростання та рентабельність інвестицій для бізнесу.
Отже, ось вони, ваші основні висновки з GML 2025. Зробіть фото, надішліть його своїм командам електронною поштою.
Щоб допомогти вам у цьому, ми створили Google Ads AI Essentials. Це оцінка, яка допоможе визначити пріоритети щодо того, як найкраще використовувати Google AI у роботі. Але за рік багато змінилося, і AI Essentials потребували оновлення. Цей QR-код перенаправить вас до AI Essentials 2.0, списку всіх сьогоднішніх анонсів продуктів і наших рекомендацій щодо SEO. Тут зібрано все, що потрібно для максимального зростання з Google AI. Essentials також рекомендуються безпосередньо в Google Ads. Вони доступні всього за кілька кліків.
Гаразд, Селін, у нас майже закінчився час. Чи є у тебе цього року фінальна фраза для нас?
Я насправді попросила Gemini трохи допомогти. Я ж повинна була, правда? Готова?
Я готова.
Добре. Майбутнє маркетингу вже тут. Воно працює на штучному інтелекті, рухається вашою винахідливістю та формується нашою співпрацею.
Ідеально. Ти і Gemini – справжні генії. Для тих, хто дивиться нас наживо, залишайтеся з нами на післяшоу.
Дякуємо всім, хто приєднався. На цьому все.